Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число, класна робота. Запиши число, у якому 5 сотень, 9 десятків. Правильно, це число 590. Дай характеристику числу за складеним планом. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Не забудь виконати каліграфічну хвилинку, прописати число 590 до кінця рядка. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 1. Заміни кожне число сумою розрядних доданків. 74 дорівнює 70 і додати 4. 740 – це трицифрове число, яке складається із сотень і десятків. 700 додати 40. 32. Правильно, треба 30 і додати 2. 320. Дійсно, 3 сотні і 2 десятки. Тобто 300 додати 20. Зупини відео і попрацюй самостійно з числом 567. Доповни кожне число до найближчого розрядного числа. Число 78 нам потрібно доповнити до найближчого розрядного числа 80. 78 нам потрібно правильно додати 2. 780, ми розуміємо, найближче розрядне число – це 800. Нам потрібно додати 20. 35. Дійсно, найближче розрядне число – це 40. Нам потрібно додати 5. А 350 потрібно додати 50, і ми отримаємо кругле число 404 сотні. Число 460 і 290 самостійно запишіть до найближчого розрядного числа.
Перевіряємо вашу роботу. 460 треба додати 40 і дорівнює 500. І 290 потрібно додати 10 дорівнює 300. Зменш кожне число до найближчого розрядного числа. Щоб зменшити, значить нам потрібно застосувати арифметичну дію віднімання. 54. Нам потрібно відняти 4 одиниці, отримаємо 50. А 540, дійсно, нам потрібно відняти 40, щоб отримати 500. 29. Нам потрібно відняти 9 одиниць, і ми отримаємо 20. І 290 треба відняти 90, і ми отримаємо число 200. Зупини відео і попрацюй самостійно з числами 45, 450 і 670. Перевіряємо вашу роботу. 45 треба відняти 5 одиниць дорівнює 40. 450 треба відняти 50 і дорівнює 400, а 670 відняти 70 і дорівнює 600. Заміни кожне число сумою двох доданків із заданим першим доданком. Ми з вами добре розуміємо, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто 56 треба відняти 52, ми отримаємо наступний другий доданок. І це дорівнює 4. 68 треба відняти 6. І це дорівнює, правильно, 62. Наступний розглядаємо. Доповнюємо наступний вираз. Другий доданок невідомий, треба від суми відняти відомий доданок. І це дорівнює 420. 260 відняти 230, 30. 770 треба відняти 740, 30. І 890 відняти 70, 820.
Додаємо і віднімаємо круглі числа, використовуючи прийом обчислення частинами. З таким прийомом ми знайомились з вами в другому класі, коли обчислювали двоцифрові числа. Давайте пригадаємо. 43 додати 28. Міркуємо так. Другий доданок 28 розкладаємо на суму розрядних доданків 28. 43 додати 20 – 63, а 63 додати 8 – 71. І другий спосіб. 43 додати 28. Міркуємо так. Другий доданок 28 розкладаємо на суму зручних доданків. На суму таких зручних доданків, щоб при додаванні до першого доданку отримати кругле число. 28 – це 7 і 21. 43 додати 7 дорівнює 50, а 50 додати 21 дорівнює 71. Аналогічно виконуються дії з трицифровими числами. Працюємо усно. 430 додати 280. Міркуємо так, другий доданок 280 розкладаємо на суму розрядних доданків на 200 і 80. Нам потрібно 430 додати 200 – 630, а 630 додати 80 дорівнює 710. І другий спосіб. 430 додати 280. Міркуємо так. Другий доданок розкладаємо на суму таких зручних доданків, щоб при додаванні до першого доданку отримати кругле число. 280 ми розкладемо на 70 і 210. 430 додати 70 дорівнює 500, а 500 додати 210 дорівнює 710. Робимо висновок, що при додаванні трицифрових чисел ми можемо так само міркувати, як і при додаванні двоцифрових чисел. Давайте з вами пригадаємо віднімання двоцифрових чисел, використовуючи прийом обчислення частинами. Перший спосіб – 62 відняти 36. Міркуємо так. Від'ємник 36 розкладаю на суму розрядних доданків на 36. Від зменшуваного 62 спочатку віднімаємо 30, і ми отримуємо 32. А потім треба 32 відняти 6, і це дорівнює 26. І другий спосіб – 62 відняти 36. Міркуємо так. Від'ємник 36 розкладаємо на зручні доданки. Зверніть увагу, від'ємник 36 у своєму складі має 3 десятки. І ми будемо від зменшуваного віднімати ці 3 десятки. А також нам зручно відняти від числа 62 2 одиниці. Значить, перший зручний доданок буде складатися з 3 десятків та 2 одиниць. Це число 32, а другий доданок – це 4. 62 відняти 32. Ми отримаємо кругле число 30, а 30 відняти 4 дорівнює 26. Аналогічно обчислюють вирази з трицифровими числами. 620 відняти 360. Від'ємник 360 розкладаємо на суму розрядних доданків на 300 і 60. Від зменшуваного числа, а це число 620, ми спочатку віднімемо 300, і це дорівнює 320, а потім ще віднімемо 60. 320 відняти 60 дорівнює 260. І другий спосіб – 620 відняти 360. Міркуємо так. Від'ємник 360 розкладаємо на суму зручних доданків. Перший зручний доданок – це сотні від'ємника. Від'ємник має 3 сотні. Значить, ми забираємо всі сотні, а у зменшуваного ми заберемо всі десятки. Тобто число 360 ми розкладаємо на 320 і 40. 620 відняти 320 дорівнює 300, а 300 відняти 40 дорівнює 260. Знайди значення виразів, використавши прийом додавання і віднімання числа частинами. 670 додати 180. Другий доданок 180 розкладаю на розрядні доданки на 100 і на 80. Мені зручно спочатку до 670 додати 100, а потім 80. Сума чисел 670 і 100 і додати 80. 670 додати 100 770 і додати 80 дорівнює 850. 520 відняти 360. 360 – це є від'ємник. Подаю у вигляді суми розрядних доданків 300 і 60. Мені зручно спочатку від числа 520 відняти 300, а потім 60. Різниця чисел 520 і 300 відняти 60. 520 відняти 300 дорівнює 220, а 220 відняти 60 дорівнює 160. 450 додати 290. Другий доданок 290 розкладаю на зручні доданки. Нам потрібно перший доданок 450 доповнити до круглого числа. Щоб його доповнити до круглого числа, мені треба додати 50. Значить, розкладаю 290 на 50 і 240. Сума чисел 450 і 50 і додати 240. 450 додати 50 дорівнює 500, а 500 додати 240 дорівнює 740. Зупини відео і попрацюй самостійно з іншими виразами. Застосовуй прийом додавання і віднімання числа частинами. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 9. Розв'яжи задачу арифметичним методом. Зупини відео і прочитай задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Про що йдеться в задачі? Правильно, про генератор. А скільки він працював? Він працював 4 години. А скільки витратив літрів бензину? За 4 години роботи він витратив 36 літрів бензину. Що є шуканим числом? Скільки літрів бензину потрібно генератору на 6 годин роботи? Записуємо цю задачу в зошит. Ми знаємо, що за 4 години генератор витратив 36 літрів пального.
Шуканим числом цій задачі є це загальна величина. Нам потрібно дізнатися, скільки за 6 годин потрібно пального. Знаючи, що щогодину він витрачав однакову кількість літрів. Зараз ми з вами розв'яжемо цю задачу арифметичним методом. Записуємо в зошиті розв'язання. Ми знаємо, що за 4 години генератор витратив 36 літрів пального. Якщо за 4 години витратив 36 літрів бензину, то за цими даними ми можемо знайти, скільки літрів бензину витратив генератор за одну годину. І нам потрібно 36 поділити на 4. Це стільки витрачає за одну годину. Знаємо, скільки витрачає генератор за одну годину. Можемо дати відповідь на питання задачі, скільки літрів бензину потрібно генератору на 6 годин роботи. Тобто нам потрібно по 9 літрів взяти 6 разів. В другій дії ми будемо 9 множити на 6. Скористайся підказкою та розв'яжи задачу алгебраїчним методом. Алгебраїчним методом це значить, нам потрібно скласти рівняння. Зверніть увагу, у підручнику і на слайді є підказка. Тобто задача записана коротко у вигляді таблиці і виділена трійка взаємопов'язаних величин. Щогодинна витрата бензину, час роботи і загальна кількість бензину або загальна витрата бензину. Шукане число в цій задачі – це скільки літрів бензину потрібно генератору на 6 годин роботи. Ми розуміємо, що шукане число – це загальна величина. Позначимо буквою А. Ми знаємо, що за 6 годин роботи генератор витратив А літрів бензину. Тоді за цими даними ми можемо знайти, скільки літрів бензину витрачав генератор щогодини. І це А поділити на 6. Знаючи, що за 4 години генератор витратив 36 літрів пального, ми можемо за цими даними знайти, скільки генератор витрачав щогодини.
Ми знаємо, в задачі також нам відомо, що щогодини генератор витрачає однакову кількість літрів. Тому ми можемо записати рівняння А поділити на 6 дорівнює 36 поділити на 4. Ми утворили ускладнене рівняння. Праворуч у нас є числовий вираз 36 поділити на 4. Ми розуміємо, що ми його можемо обчислити. Правильно, 36 поділити на 4 – це дорівнює 9. А поділити на 6 дорівнює 9. Ми утворили просте рівняння, де А – це є невідоме число і це є ділене. Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. А дорівнює 9 помножити на 6. А дорівнює 54. Зверніть увагу, ми розв'язали другим способом задачу, а відповідь у нас однакова. Значить, ми міркували з вами правильно. Записуємо відповідь. Потрібно 54 літри бензину. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за гарні відгуки, за вподобайки та побажання.